Нові водійські права європейського зразка в Україні почнуть видавати вже восени. Вони є однією з вимог угоди про асоціацію з Є С, яку Україна нещодавно підписала. Документ матиме електронний чип, а ще відрізнятиметься від старого новими категоріями. Зокрема, буде й така, як водій триколісного мототранспорту. Права старого зразка лишаються дійсними, на нові їх мінятимуть тільки за бажанням водія. Докладніше про особливості нових європейських прав далі Олександра Башкатова.
Нові водійські посвідчення від старих будуть відрізнятися терміном дії, кількістю медичних оглядів. Окрім того, буде внесено нові категорії, змінено вікові обмеження. Також у самому документі з'явиться електронний чип. Зараз водійське посвідчення дає право керувати автівкою протягом тридцяти років, а старі права взагалі безстрокові. Нова ж форма від п'яти до п'ятнадцяти, залежно від категорії.
Там наші напрацювання – це для водіїв професійних категорій С та Д. п'ять років, що, що п'ять років необхідно буде проходити медичне обстеження і провести заміну водійського посвідчення. А для легкових водійських категорій це від десяти до п'ятнадцяти років, тобто країни-члени Є С переважна більшість десять років запропонувала і прийняла як термін адміндії. Ми пропонуємо п'ятнадцять років, тому що і так це викликає певний резонанс в суспільстві, тому що наразі це тридцять років, нагадаю, тому гадаю, що ми спочатку будемо пропонувати п'ятнадцять років.
Також доведеться частіше проходити медогляд. Якщо для водія легковика це може бути просто перевірка зору, то для водіїв автобусів і вантажівок – повноцінне обстеження. Ще одна новація – поновлюючи права, не доведеться заново складати іспити.
Категорії А та Б та від них похідні. Це йде в країнах Євросоюзу йде спрощена система медогляду, тобто зазвичай це або лише перевіряється зір, або перевіряється особа відповідним лікарем, зазвичай це лікар загальної практики, який пройшов певний тренінг з транспортної медицини. Або лише в окремих випадках, якщо були виявлені якісь сильні порушення здоров'я, які можуть вплинути на дорожньо-транспортний рух, тоді людина відправляється до спеціалізованих лікарів.
Розглядають також можливе обмеження за віком. Наприклад, мотоциклом, як і в Є С, можна буде керувати з двадцяти років, а не з шістнадцяти, вантажівкою з двадцяти одного, а не з вісімнадцяти. З'являться й нові категорії.
Були введені європейською директивою ще категорії, це вже третя директива, так звана, про посвідчення водія, і кожен раз модифікувалася, і були введені нові категорії стосовно мопедів, наприклад. Цих категорій, там, наприклад, дві категорії, цих категорій у нас немає.
Юрист Вікторія Маліновська каже, оформляти нове посвідчення не обов'язково, принаймні поки триває перехідний період. Однак у власників старих безстрокових прав можуть виникнути проблеми з перетином кордону.
Не мають дії лише ті посвідчення вітчизняні, так би мовити, які не мають терміну дії. Їх треба змінити на водійське посвідчення міжнародного зразка.
Але отримання посвідчення з чіпами, воно буде провадитися лише за згодою, за бажанням, та видаватися вже особам, які вперше отримують права.
Оформлення європрав буде платним. Скільки це буде коштувати, в Ем Ве Ес поки що не кажуть. Зараз бланк прав коштує двісті одну гривню. Зовнішній вигляд посвідчення не зміниться, з'явиться тільки електронний чип, на якому продублюють візуальну інформацію. Це ім'я, фото, дата народження, підпис, дата видачі документа та відкриті категорії. Олександра Башкатова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.